Молоденька гарненька дівчина заходить до аптеки і запитує продавця. Ви маєте в продажі презервативи великого розміру? Так, звісно. Ви хочете купити? Ні, я просто хотіла спитати, чи ви не проти, якщо я тут зачекаю, доки хтось їх купить? А я так скажу, куме, найкращий засіб від усіх хвороб – це проста вода. Дві краплі на склянку спирту і все як рукою зніме. А я, куме, у молодості хотів капітаном стати. Капітаном? А чому не стали? Та я ж дуже розсіяний. Що завгодно міг наробити на кораблі. А ким стали? Хірургом, куме. Відповідно до теорії Зігмунда Фрейда, людина говорить про те, чого йому не вистачає. Той, кому не вистачає сексу, говорить про секс. Голодна людина говорить про їжу. Людина, у якої немає грошей, про гроші. А от олігархи та банкіри говорять про мораль. Куме, а як ви вважаєте, чи довго ще чекати змін на краще? Ну, якщо чекати, куме, то довго. Куме, а скільки членів опозиції потрібно, щоб поміняти лампочку? Немає значення, куме. Опозиція ж все одно нічого не може змінити. Коли наша дитина підросла, куме, ми вирішили допомогти якійсь бідній сім'ї і віддати дитячі речі. Подивилися на сайті, чого вони хочуть. Виявилось, це ми бідна сім'я. Люблю я, куме, спекотну погоду за короткі спіднички та майки з глибоким декольте. А друзі кажуть, що я виглядаю як гей. Куме, як ти переніс, що від тебе пішла дружина? Я, куме, не міг просто стояти і дивитися, як вона йде від мене. Тому почав трохи пританцьовувати. Кум Василь купує одну пачку цигарок на день, а викурює дві. Запитання: скільки людей не люблять кума Василя? Коли дружина повідомила чоловікові, що купила нові чоботи, шкіряні, червоні та з пряжкою, він і не подозрював, що йдеться про три різні пари.
Кумо, а ви чому п'єте і не закусуєте? Якщо, кумоньки, я буду закушувати після кожної склянки, то дуже швидко зіпсую фігуру. Я, куме, вчора купив дружині коштовну каблучку. Просто так, від надлишку почуттів. Найперше, що вона спитала, що трапилось? Скажи мені правду, якою б страшною вона не була. Ти щось украв, зрадив мені. Тепер сидить у кутку, копилить губи і гадає, що я щось приховую. Краще б я їй пательню подарував. Є жінки, з якими хочеться випити. Є жінки, за яких хочеться випити. Є жінки, через яких хочеться випити. У будь-якому випадку без півлітра не обійтися. Це і є головна причина чоловічого алкоголізму. Куме, а як ви гадаєте, що спільного між дівчиною та гросмейстером? І дівчина, і гросмейстер, куме, знають, щоб досягти успіху, мало мати гарну фігуру. Потрібно ще знати, як нею рухати. На весіллі свідок каже тост. На жаль, я зовсім не знаю наречену, і тому я не можу привітати нареченого. Але я дуже добре знаю нареченого, і тому я не можу привітати наречену. Лікар каже пацієнту: якщо ви негайно не припините пити, ви осліпнете, вибирайте. Але, лікарю, я вже стара людина, і мені здається, я бачив практично все. Миколка каже батькові: тату, а мама водить машину краще, ніж ти. Ну, синку, я б так не сказав. Але ж ти сам казав, що з затягнутим ручним гальмом не зміг би проїхати і метра. А мама так проїхала 10 кілометрів. Дружина каже чоловікові: у мене для тебе дві новини, гарна та погана. Ну і які ж? Я від тебе йду. Так, нормально. А яка ж погана? Розмова у тюрмі. А ти за що сидиш? Ні за що. Так тут усі ні за що. Але я точно ні за що. Зламав сейф, у якому нічого не виявилося.
Все якось дивно влаштовано, куме. Доходи тих, хто зорав, посадив, виростив і зібрав, багаторазово нижче тих, хто скупив і перепродав. У крамниці дитячих іграшок дідусь з онуком попросив продавця підібрати барабана побільше. Розумієте, онука мені здали з дудкою, а я хочу повернути дитину батькам із барабаном. Куме, якщо колись на борту літака тобі доведеться почути фразу «спокійно, без паніки», то знай, найкращого приводу для паніки тобі в житті навряд чи представиться. Чоловіки з добрим почуттям гумору дуже небезпечні. Вони змушують тебе сміятися, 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 а потім бац, і ти вже без одягу. Так, але дівчата з почуттям гумору ще небезпечніше. Смієшся, смієшся, а потім бац, і ти вже одружений, троє дітей і кредит. Дзвінок у відділенні поліції. Алло, поліція, мене пограбували. Як виглядав злочинець? Як звичайний банк. Літня пані з симпатичною дочкою входить до кабінету лікаря. Лікар звертається до дівчини. Роздягайтеся. Мати пояснює. Так це я хворію, лікарю. Вибачте, пані, покажіть, будь ласка, язика. Тато каже синові. Запам'ятай, синку, у всіх ситуаціях поводься як справжній чоловік. А як це, тату? Іди у мами спитай. Маленький Миколка каже батькові. Тату, дай мені 100 гривень, і я тобі скажу, хто вночі спить з мамою, коли тебе немає вдома. Ось бери і кажи, хто. Я? Як вихідні, куме. Ох, і добре, куме. Дружина думала, що я на роботі. Коханка думала, що я з дружиною. А я поїхав на риболовлю і там виспався. А я так гадаю, куме, треба відкрити бар і назвати його «На роботі». Тоді чоловікам не доведеться брехати жінкам, коли вони питають, де затримався.
Я, куме, вчора в ліжку коханці почав розповідати анекдот, а тут її чоловік приходить. І що? Ну що, довелося розповідати спочатку. На дачній ділянці собака копає землю лопатою. Сусідський пес дивиться на неї очманілим поглядом. Собака повертається і сумно каже: «Ех, а все починалося з того, що я, дурепа, навчилася приносити тапки». Куме, а я вчора був у новому ресторані. Їхня гордість – це черепахи. Я знаю, куме, коли я там був, мене одна така обслуговувала. Куме, та ти з глузду з'їхав. Навіщо ти запросив на вечерю Галю? Мені здається, що вона повія. Так я на це і сподіваюся, куме. Англійський джентльмен потрапив у в'язницю на невеликий термін. В камері його запитують: «За що сидиш?» «За свою дружину». «Що? Вдарив її?» «Я джентльмен і не міг вдарити дружину. Це вона вдарила мене». «А за що ж тоді сидиш?» «Та я ж кажу, сиджу за свою дружину». Зранку на Надійку напали розумні думки. Не на ту напали, подумала Надійка і почала думати, як звичайно, про всякі дурниці.